Всім привіт! Це кулінарний влог. Сьогодні я буду готувати по рецепту із тіктоку типа бургери на лаваші. А я так ніколи не робила, хоча, по суті, я робила щось подібне, але прямо на сам лаваш ніколи не намазувала фарш і не обжарювала його так. Я робила котлети і просто закручувала їх в лаваш, скажімо так. От. І цей рецепт я не пробувала. Також я хочу зробити бургерний соус, як в макі, як соус для бігмаку. Я знайшла рецепт, купила все, що необхідно, і зараз буду готувати.
Я буду робити 6 бургерів і хочу розпочати з соусу, тому що йому ще треба деякий час настоятися трошки в холодильнику, а в той час, поки воно вистоїться, я зроблю фарш і зроблю всі заготовки необхідні. Я буду робити із розрахунку на 6 бургерів. Значить, для соусу мені потрібний буде звичайний майонез. Я взяла, тут не сильно видно, чумак, майонез апетитний, <laughs> коротше, з жовтих томатів. Мені треба 4,5 столові ложки. Так. Одна, дві, три і... 4 і половинка ще. І половинка, все. Так. Далі я буду використовувати американську гірчицю. Треба взяти якусь солодку гірчицю, можна американську, можна французьку. Ну, мені захотілося таку. Її треба 1,5 столові ложки. Десь одна. І ще трошки. Ось так от. Далі ми додаємо 3 ложки розсолу. Звичайного розсолу з-під огірків. У мене ось такі от огірочки нововські із Новуса. От, і я добавлю 3 ложки розсолу. Раз, два і 3. Тепер додаємо мариновані огірки, які треба чи дуже мілко порізати, чи, як в моєму випадку, я просто перебила їх блендером, тому що різати це дуже довго для мене. Тут десь 3,5 столові ложки. Я використала 2 середніх огірка і 2 таких більш менших огірочка. Це я на око робила, я думаю, що тут десь так. Ну, я все додам, тому що вже що перебила, то і перебила. Наступне, що ми додаємо, треба додати винний оцт, але в мене його нема. В мене є яблучний, тому я додам яблучного оцту. Мені треба додати 1,5 чайні ложки. Отакі маленькі, не переплутайте. 1,5.
Оп, один. І ще трошечки. Далі ми додаємо спеції. Я додам паприку. Треба додати десь 4,5 щепоточки паприки. Я взяла собі на ложку, щоб було зручніше. Так. Один. Там щось просипалось, два і ще трошки. Десь так. Далі додаємо десь одну-дві щепоточки сушеного чеснику. Я теж беру на ложечку, тому що мені незручно лізти туди руками. Так. Десь так, ще трошечки. І остання приправа – це сушена цибуля. Я насправді перший раз купую цю приправу, сушену, взагалі сушену цибулю, тому що я завжди використовую свіжу, якщо мені десь щось треба, а сушена це, от, до речі, перший раз. Її теж треба трошки, зовсім трошки. Теж беру на ложку. Десь 1,5 щепоточки. Отак от. Вийшла така суміш. Зараз це все треба дуже гарно перемішати. І в нас повинен вийти супер-супер соус для бургерів. Такий, як в маку. Насправді вийшла дуже така гарна консистенція. Зараз думаю скуштувати і зацінувати цей соус. Ну, виглядає гарно. Я хочу скуштувати, тому що я вперше роблю цей соус і, звичайно, мені хочеться задегустувати. Ну, це смачно. Так, я би сказала, що це дуже схоже на соус Биг Мак. Можливо, якби я додала французької гірчиці, він би був більше схожий, але на смак дуже, дуже приємний, дуже смачний. Мені подобається. Думаю, що разом з м'ясом, зі всіми іншими інгредієнтами буде дуже смачно. Угу. Однозначно так. Зараз я затягну соус плівкою і поставлю в холодильник на декілька хвилин. По рецепту треба десь півгодинки потримати його в холодильнику, але я не знаю, скільки в мене він постоїть, скільки постоїть, скільки постоїть, тому що я зараз приготую всі інші інгредієнти для бургера, так би мовити, бургера. От, і коли все закінчу, то витягну його. Думаю, що це займе мене десь 15, може, хвилин. Я буду робити котлети з двох фаршів. Один це яловичина і другий це курка. Чому так? Тому що я люблю більше з курки, я не дуже полюбляю яловичину, а Олег хоче з яловичини. Тому в нього тут 400 грам фаршу, це піде на 4 котлети, а в мене 200 грам фаршу, це піде на 2 котлети.
До фаршу я додам лук, який я порубала в блендері. Я не нарізала його мілко, в блендері це набагато швидше робиться. Я додам трошки собі до фаршу, трошки і трошки сюди, до цього. По приправах. Я трошки підсолюю фарш. Так, собі трошки, один другий. В принципі, це я буду робити їх однаково, просто у різних пропорціях. І також я використовую дуже часто гриль-приправу, вона дуже смачна, мені дуже подобається. Я її використовую до будь-яких страв, в яких я готую м'ясо. Так, тут же, як ви любите, побільше, поменше. Приправу я насипаю на око приблизно, їх багато не буває. Так. Тепер найскладніша задача, треба це все якось змішати. Ну, наприклад, з цим фаршем у мене проблем ніяких не буде. До речі, я не додаю, верніше як, я люблю ще додавати яйце, а Олег не любить, коли я додаю яйце в котлету. Тому сьогодні я не буду додавати. От. Але іноді я, звичайно, додаю ще яйце одне. Я зробила усі заготовки. Це в мене курячий фарш, це говяжий фарш. Нарізала мариновані огірочки. Можна ще додавати помідори, але я не брала, в мене нема помідорів. Так, далі. Я взяла ось такі от сирочки для бургерів квадратні. Так. Взяла, типу, як салат, ну, типу цезарь. Тут айсберг і ще два якісь види салату. Я хотіла тільки взяти айсберг, але не було, тому я взяла отакий от набір. Так, і взяла отакі от тако ліпьошки, лавашики. Так, тут їх 8 штучок, я буду використовувати лише 6. Так. А може і ні. Я дивлюсь, що вони менші, ніж я собі трошки думала. Може і не 6, може і 8 зроблю. Ну, подивимось. Почну з курячих бургерів. Я розділила, я подивилася, що вони менші, дивіться, це як моя ладошка. Я чогось в магазині, коли дивилась, мені здавалося, що вони десь отакі, ну, десь настільки більші. А зараз дивлюся, вони взагалі масіпуські. От, тому я свій фарш я думала зробити дві котлети, буду робити 3. Розділила на 3. І ось так от зараз все це розподілю. А, ну, в принципі, на 3 норм.
Так як в мене сковорідка без антипригарного покриття, тому я налила трошки олійки. І оцю штуку, цю ліпьоху я просто отак от викладаю. Прийшлося трошки віддерти мою котлетку. Так, і зараз ми перевертаємо лаваш. Ось. Поки він обжарюється, але я не знаю, можливо, і не треба використовувати олійку, не знаю, подивимося, як в мене, звичайно, вийде. Може, краще було б на сухій сковорідці, бо зараз весь лаваш буде жирний. Про це я не подумала. Ну, добре, це і буде так. Я додаю сирочок. Можна накрити кришкою, щоб він швидше розтанув, але котлета гаряча, думаю, йому і так вистачить. І трошки ще чекаємо, поки підсмажиться лаваш. Лаваш піджарився, сир розтанув. Тепер я додаю соус. Соус, да? Отаку от ліпьоху, може ще трошки. Щоб наверняка. <laughs> Додаємо капусту, айсберг, там чи що там у вас є, якісь листя салату. Трошечки нарізаних огірочків. Найскладніше буде це його отак от щось з ним отак зробити. Хоча ні, вроді нічого. Оп. <laughs> Ну, вийшло гарно. Другий свій бургер я трошки більше розмазала м'ясо. Той був більш менший, я більш його розпластала по всій цій поверхні, щоб легше було його збирати потім. Ще я дорізала трошки цибульки, це шалот, тому що мені здалося, що не вистачає чогось цибульного. Заколола свій тако-бургер, <laughs> чи як його назвати, зубочистками, тому що він розпадався. Оця штука, вона не тримається, хоч лаваш і підпікся, але він не тримає форму, воно все розсипається, тому думаю, що цей варіант не дуже зручний, але виглядає, в принципі, прикольно. А ліпьошки з котлетами з яловичини я зробила так само, як і курячі, я просто розмазала фарш ось таким от не дуже товстим шаром по лавашику. Так. І так само обжарюю зараз на сковорідці, потім переверну і покладу сир. До сирочок. Чекаю, поки він трошки розплавиться і трошки піджариться лаваш. До речі, оця вся жижа, оця вся юшка, це все натекло з фаршу.
Тут такий же самий процес. Спочатку ляпаємо соусом. Я кладу десь ложку, півтори, може так. Я розділила на 8 бургерів, тому приблизно дивіться, скільки у вас соусу. Так, ще добавлю трошки. Добавляю цибульку, листя салату.
Мариновані огірочки. Мій результат — це з куркою. А в принципі, з яловичиною виглядають точнісінько так само. Подивіться, які гарнесенькі.
Ну, що я вам скажу, це дуже смачно, але є і свої мінуси. Все розсипається, незручно тримати, незручно кусати, все випадає, розсипається і так далі. Но смак мені дуже сподобався, дуже смачно. Хоча я б краще, звісно, би зробила би булочки і зробила такий самий бургер, тільки з таким самим соусом, тільки на булочках, як бургер, а не як типу тако, чи не знаю, як воно правильно називається, ці штуки. От, смачно, однозначно, спробувати можна, але для мене великий мінус — це те, що воно все вивалюється. Його дуже незручно, коротше, тримати і все таке. От, і з собою теж його не візьмеш. Якщо я, наприклад, завтра хочу взяти на роботу, то я, скоріш за все, наріжу його в судочок, типа <laughs> як салат, <laughs> навірно, не знаю, як це назвати. Бо я його ніяк і не перенесу, і ніяк, і як я там його буду їсти і так далі. Для домашнього вживання супер. Я рекомендую, звичайно, пробуйте, відкривайте для себе якісь нові смаки і так далі. От, смачно, ще раз кажу, але незручно.